Милість Божа, відлуння Естер у серцях українців. Наш Бог, безмежно багатий на милість і багатомилостивий, творить дивовижні речі, бо Він – Бог, і для нього немає нічого неможливого. Його рука здатна з легкістю перемінити найглибший плач на світлу радість, а гіркоту скорботи – на добро. Ця істина, що червоною ниткою проходить крізь Святе Письмо, особливо яскраво розкривається на сторінках книги Естер, історія якої знову і знову оживає в долі народів, що проходять крізь горнило випробувань. Безодня відчаю, тінь геноциду над обраним народом. Важко навіть уявити глибину жаху, що охопив ізраїльський народ, розсіяний по величезній Перській імперії, коли до них дійшла жахлива звістка: в один день, визначений жеребом, весь їхній народ, від малого до старого, жінки й діти, мав бути безжально винищений. Це не була загроза війни чи природного лиха, це був холоднокровний, узаконений вирок, підписаний царською печаткою. У третій главі книги Естер ми читаємо про цей диявольський задум, що народився в серці Амана, агагіянина, другої людини в царстві після Ахашвероша. Сповнений гордині та люті через те, що юдей Мардохей не схилявся перед ним, Аман не просто забажав помститися одній людині. Його ненависть, що стала архетипом антисемітизму на всі прийдешні віки, поширилася на весь народ Мардохея. Він представив юдеїв цареві як народ, що живе за своїми законами і не кориться царським, і запропонував величезну суму грошей, щоб вирішити цю проблему. І ось, вирок було винесено. Були послані листи через гінців до всіх царських округ, щоб були вигублені, вибиті та винищені всі юдеї від отрока до старого, діти та жінки в один день, а здобич по них пограбувати. Естер 3:13. Уявіть собі психологічний стан людей, які раптом дізналися, що їхнє життя, життя їхніх дітей, їхнє майбутнє перекреслено одним розчерком пера. Це був не просто страх смерті, це було усвідомлення повної беззахисності перед обличчям всемогутньої державної машини, що обернулася проти них. Веретище і попіл, молитва як єдина зброя. Що зробив народ, опинившись на краю прірви? Четверта глава книги Естер свідчить, у кожній окрузі й місці, куди приходило слово царя і його закон, був для юдеїв великий траур і піст, і плач, і ридання, а веретище і попіл стали ложем для багатьох. Естер 4:3. Веретище, грубий одяг зі козячої вовни і попіл, яким посипали голову, були не просто зовнішніми ознаками скорботи. Це були глибокі символи упокорення, покаяння і відчаю. Одягаючись у веретище, людина символічно знімала з себе всі соціальні статуси, багатство, красу, визнаючи свою нікчемність і повну залежність від вищої сили. Піст, добровільна відмова від їжі та води, був актом зосередження на духовному, відверненням від тілесного, щоб усією сутністю волати до небес. Хоча в канонічному тексті книги Естер слово «молитва» прямо не згадується, як і саме ім'я Бога, весь контекст подій свідчить про глибокий молитовний дух.
Якщо був піст, то була й молитва. Якщо вони волали, то волали не до Амана, який прагнув їхньої крові, і не до царя, який легковажно підписав смертний вирок. Вони волали до Бога своїх батьків, до Бога Авраама, Ісака та Якова. Їхня молитва, хоч і не записана, була відчайдушним благанням про милість там, де людської милості не було. Це був акт віри в те, що навіть коли здається, що все втрачено, є той, хто керує долями царів і народів. Боже провидіння – невидима рука в історії. І Бог почув. Він помилував свій народ. Дивовижний поворот подій, описаний у книзі, є класичним прикладом Божого провидіння, його невидимого, але всемогутнього втручання в хід історії. Аман, який збудував шибеницю для Мардохея, сам був на ній повішений. Мардохей, принижений і засуджений, зайняв найвищу посаду в імперії. А народ, приречений на знищення, отримав право захищати своє життя і переміг своїх ворогів. День, що мав стати днем жалоби, перетворився на день тріумфу. І зібралися юдеї в містах своїх, щоб простягнути руку на тих, хто замишляв лихо їм. І ніхто не став перед ними, бо страх перед ними напав на всі народи. І били юдеї всіх ворогів своїх, побиваючи мечем, і чинили зі своїми ворогами за волею своєю. Естер 9, 2, 5. Можливо, Бог допустив це страшне випробування тому, що багато юдеїв, попри указ царя Кира, що дозволяв їм повернутися на батьківщину, залишилися в Персії. Вони облаштувалися, звикли до нового життя і, можливо, почали забувати про свою обітовану землю, про Єрусалим. Це потрясіння стало для них жорстоким, але дієвим нагадуванням про те, хто вони є і хто є їхнім справжнім царем і захисником. Відлуння милості від Йони до Петра. Історія порятунку юдеїв у Персії – не поодинокий випадок Божої милості у відповідь на волання. Святе Письмо сповнене таких прикладів. Бог милує і заступається за тих, хто кличе до нього. Як сказано в Діяннях апостолів, і буде, що всякий, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться, Дії 2:21. Ця обітниця стосується не лише вічного спасіння від пекла, але й порятунку в конкретних земних обставинах. Згадаймо пророка Йону. Опинившись у череві кита, в абсолютній темряві та безнадії, він не зневірився, а волав до Бога. І Бог вчинив неймовірне, наказав рибі, і та, підпливши до берега, викинула пророка живим. Це здається неможливим, але для Бога немає нічого неможливого, коли йдеться про порятунок душі, що кличе до нього. Бог милує і тих, за кого моляться інші. Коли цар Ірод кинув апостола Петра до в'язниці, маючи намір вранці стратити його, церква ревно молилася за нього до Бога, Дії 12:5. Вони не спали тієї ночі, вони зібралися разом і об'єднали свої серця в наполегливій молитві.
І Бог послав ангела, який вивів Петра з-за залізних воріт і подвійної варти. Бог робить неймовірні речі, коли його народ єдиний у молитві. Наполегливість у молитві, урок вдови і заклик до України. Сам Ісус Христос навчав нас бути наполегливими у молитві. Він розповів притчу про бідну вдову, яка постійно приходила до несправедливого судді, що Бога не боявся і людей не соромився. Вона так довго і наполегливо благала про захист, що суддя врешті-решт задовольнив її прохання, аби тільки вона йому не набридала. Ісус робить висновок: якщо навіть несправедливий суддя здався під натиском наполегливості, то чи не захистить Бог вибраних своїх, що до нього кличуть день і ніч, хоч і бариться їх захищати? Луки 18:7. Наш Господь учора, сьогодні й навіки той самий. І рука його не скоротилася, щоб милувати. Сьогодні українці всього світу, росіяні, як колись юдеї, по різних землях, моляться про припинення війни в Україні, про порятунок свого народу від жорстокого агресора. Ми, як і народ за часів Естер, переживаємо потрясіння, бачимо загрозу самому нашому існуванню. І так само, як і вони, ми маємо найпотужнішу зброю – молитву і піст. Ми волаємо до Бога, бо людська справедливість виявляється крихкою, а міжнародні закони – безсилими. Але ми віримо, що побачимо милість Господню. Ми молимося, бо для нього все можливо. Він може змінити серця правителів, зупинити руку агресора і перетворити наш плач на радість перемоги і миру. Тож молімося невпинно, з вірою і наполегливістю, як Естер, як Мардохей, як перші християни за Петра. Бо в єдності, пості та молитві народжується диво визволення. Йому, нашому милостивому Богу, нехай буде слава на віки віків. Амінь.